Ніби за іронією долі, великий класик Микола Гоголь народився саме першого квітня. Гумор та сатира, фантастичне уявлення реальності крокували поруч з ним все життя. До цієї дати в обласній дитячій бібліотеці влаштували справжнє театралізоване дійство. Гоголівський чорт та Солоха зійшли зі сторінок творів і зустрічали гостей під народні українські мотиви.
Цей день диктує і вимагає від нас відповідного антуражу. Мається на увазі не, на увазі не тільки е, вбрання наших працівників, але навіть і інтер'єри бібліотеки сьогодні оформлені у формі Сорочинської ярмарки.
Завітав на свято і заступник голови облдержадміністрації Валентин Підвисоцький, адже бібліотекарі організували не просто звичайну презентацію, а провели екскурсію залами та імпровізований ярмарок, на якому за особливі карбованці можна було купити якусь інновацію, котрих у роботі сучасної книгозбірні чимало. Однією з них є і проведення таких заходів. В рамках фестивалю «Гоголь-фентезі» влаштовують конкурси не тільки серед літераторів, але й художників-ілюстраторів. А цього дня організатори оголосили про початок нового літературного змагання вже серед малечі.
Мы в этом году запускаем новый конкурс для молодых авторов. Это литература, ФанФест. И конкурс я предложил лицею при Херсонском государственном университете. Тоже ФанФест называется, но конкурс комиксов, то есть для художников. По повести Гоголя «Вечера на хуторе близ Диканьки».
Цікаво, що фест носить ім'я Рудого Панька. Рудий Панько – це криптонім Миколи Гоголя, або, як ще кажуть, літературна маска митця. Саме статуетку цього пузатого вусача і отримує володар гран-прі.
Ну вот это вот тоже вот один из вариантов. Это Рудый Панько сидящий. Так, на бочонке с медом он сидит. Вот у него тут такая вот пчела, чтобы было понятно, что это пчеловод все-таки.
Мистецтво розвиває та виховує особистість. На тему духовності у стінах обласної бібліотеки для дітей відбулось засідання робочої групи в рамках проекту «Конкурентноспроможна Херсонщина».
Ідея яка, щоб область колись або зараз стала конкурентно спроможною, треба, щоб людина, яка приймає участь в створенні на Херсонщині, була сама конкурентно спроможною. А для цього треба ем, в суспільстві зробити ну, таку роботу, об'єднатися суспільством, починаючи від пологового будинку, дитячого садочку, школа, всі структури, які тільки є, вони всі повинні працювати на людину.
А поки публіці презентують роботи переможців з четвертого міжнародного фестивалю, починається п'ятий. І якщо ви теж прихильник творчості Гоголя та маєте літературний хист, поспішайте взяти участь.